Всім доброго ранку! Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, рівно пів п'ятого ранку, я вже, як ви бачите, на воді. Довго очікував цю подію. Нарешті я вирішив піти сьогодні на рибну ловлю. Що сьогодні в мене буде, як проходити буде рибна ловля, я не знаю. Сподіваюсь на найкраще. І так, що хотів би додати до цього. Сьогодні вперше буду випробувати прикормку, яка називається мастирка. Сьогодні не буде мамалиги. Зробив вчора ввечері мастирку. Що входить до складу, я потім вам розповім. Але сьогодні експериментую. Кукуруза – це основна наживка. Друга – це медові кульки. Ну, це так, для проби. І прикормка – це буде мастирка. Чому мастирка? Тому що вона міцно тримається у кормушки. На воді все ж таки присутня невеличка течія річки. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Саме головне, що основна закладна цієї мастирки – це мука з кукурудзи. Ну, як кажуть, рибалка відкрита. Достаємо спінінги, робимо перший заброс спінінга. Як завжди, спостерігаємо, очікуємо, надіємось на ось такий величезний трофей. І так, розпочинаємо нашу з вами рибалку. І так, друзі, роблю перший закидончик. Ось так виглядає мастирка на гачку кукуруза. Приблизно середина річки. Робимо заброс, потім розповім вам, що це за мастирка.
Спінінги на воді, значить так. Е, зараз роблю прикормку десь е, приблизно так, от, е, там, де впали кормушки в радіусі трьох-п'яти метрів. Закармлюю також, кину мастирку та трошечки кукурузи. Ну і слідкуємо за сигналізатором клювання. Так, зараз я вам показую свою мастирку, що це за новий рецепт, на що сьогодні рибалю. Але вже бачу, що там трошки парує річка, це добра ознака, тому що зараз я бачу, що стала активна риба, вона е, пригає, ходить під берегом по центру, тобто риба вже не спить, вона активна. Слідкуємо е, за сигналізаторами клювання і е, сподіваємося, що сьогодні буде дуже продуктивна наша рибалка. І так я вам показую свою мастирку. Як ви бачите, що е, сигналізатори очікують на клювання риби, спінінги вже на воді, два спінінга пішло по центру. Е, спробуємо десь центральну частину річки, потім будемо е, перекидувати, якщо не буде там е, клювання риби. Е, будемо прощупувати нашу локацію. Так, сьогодні я ловлю на ось таку чудову мастирку та е, кукурузу. Ну, по поводу мастирки. Мастирка, значить, до складу входить мука з кукурузи, е, додаємо манну крупу, манка, е, потім трошечки грам сто п'ятдесят дав прикормки до риби. Все це розвів водою, вимісив, гарно вимісив, е, потім дав до кульку та варив на е, паровій бані. Десь приблизно двадцять-тридцять хвилин. Ну, я варив тридцять хвилин. Ось така в мене мастирка. Вона дуже міцно сидить на кормітко і не розмивається водою. Зараз треба прикормити рибу на ділянці, на якої я продовжую свою рибалку.
Пройшло тридцять хвилин, було слабе клювання риби, але так, не вдалося її взяти. Вона тільки тюкала. Ну, як кажуть, не клювала, але пробувала наживку. Зараз я зробив перезакидон двох спінінгів, поставив трошки далі на кукурузу. Очікуємо, слідкуємо, сподіваємось. Продовжуємо нашу рибалку. Перше клювання риби. На жаль, пусто, але була покльовка. Значить так. Е, прикормка відсутня, кукуруза практично злетіла. Робимо перезакидон, продовжуємо рибалку. Перше клювання риби вже було. Це дуже цікаво. Зараз п'ять годин двадцять хвилин. Слабі покльовки проходять, але щоб щось таке було потужне, серйозне, я ще не бачив. Е, послідкуємо ще хвилин тридцять-сорок. Сподіваюсь, що почнеться справжня рибалка. Е, час об часу роблю закорм ділянки. Ну, надіюсь, слідкую, очікую. Спінінги на воді стояли вже майже годину, але дві було дуже слабкі покльовки. Практично можна сказати, що риба не взяла кукурузу. Я вирішив зараз зробити перезаброс і поставити два спінінга на медові кульки. Подивимось, послідкуємо десь хвилин тридцять, що буде на медові кульки. Якщо цей варіант не зіграє, я ще маю кульки з ароматом полуниці. Буду чередувати. Ставлю півгодини кукурузу, медові кульки та кульки полуниці. Робимо перезакидончик на медові кульки. Кулька пішла до води, слідкуємо, очікуємо, засікаємо тридцять хвилин. Сподіваємось на клювання риби. Продовжиться наша рибалка.
Значить так, зараз рівно шість годин ранку. Медові кульки також не показали ніякого результату. Повернув два спінінга на кукурузу. Закинув трошки далі, ніж центр річки. Спостерігаю на клювання риби, слідкую, очікую. Ну, надіюсь, що щось буде. Не знаю, поки що мертво. Вийшло сонечко, зробив тільки що перезакидончик, сім годин ранку. Е, обидва спінінга дальняк, кукуруза. Спостерігайте, я вже відчуваю, що зараз візьму рибу. Ось побачите, що буде. Продовжується наша рибалка. Дуже-дуже зараз всі благоприятні умови для того, щоб взяти коропа. Чому? Тому що підняло сонце, зараз починається двіж. Спостерігайте. Крутить погоду. Тільки що хвилин п'ятнадцять назад було сонечко. Зараз набіжали тучки, мабуть, влупить дощ. Не знаю, небо затягнуто. Буде дощ, буде дощ. Не буде доща, не буде доща. Риба як не клювала, так вона не клює. Очікуємо, надіємось, віримо. Продовжуємо нашу рибалку. Справжнє диво дивовижне. Восім годин ранку, риби немає. Не очікую, не надіюсь, не сподіваюсь. Сижу, дивлюсь на воду. Ось такі бувають приколи на рибалки. Але, бачите, не завжди, не завжди береш рибу, не завжди скажене клювання, не завжди продуктивні покльовки. Буває і таке. Сидиш, а воно не тюк. Справжня радість у рибака – це коли риба взяла. Невже це риба? Подивимося, що є.
Рибалка відкрита. Перший трофей. Мелоч. Но приємно. Таку мелочовку я відразу відпускаю, мірять не буду. Робимо селфі. Красень. Відкриває сьогоднішню нашу не дуже гарну рибалку, але все ж те рибалка. Відпускаємо. Взяв на кукурузу. Спробуємо перезакинути. Очікуємо, надіємось. Але вже трошки краще, чим було до цього. Продовжуємо нашу рибалку. дев'ять годин ранку, а сьогодні той самий справжній день, коли риба не клює. Ось нарешті я дочекався цього дня. Від рану прийшов на воду, що я тільки не робив, на які наживки я тільки не пробував, але риба не взяла. Риба ходить, гуляє, скидується під берегом, по центру. Пробігає маленька щучка, гоняє малька. Я кидав на кукурузу, я кидав на медові кульки, на кульки з ароматом полуниці. Закармлював рибну ділянку. Але, як ви бачите, сьогодні справжній той день, коли риба не клює. Сьогодні відео в мене мало інформативне, але я відпочиваю, свіже повітря, е- світить сонечко, як кажуть, відпочинок на сто відсотків, але риба не бере. Ось і підійшла до кінця моя рибалка. Сьогодні, на жаль, нічого не клювало, нічого я не взяв, що тільки я не робив, які прикормки, насадки я не давав, риба нічого не брала. Сьогодні навіть я не замочив садок, він сухий.
Як кажуть, буває і таке. Не завжди буває супер, буває і ось така ситуація. Але все ще тільки попереду. Справжня рибалка буде в майбутньому. Я задоволений тим, що провів цей день біля води, отримав дуже справжній відпочинок, чисте повітря, гарний день. Вам бажаю міцного здоров'я, Україні перемоги. Слава Україні! Підписуємося на мій YouTube канал. До зустрічі. Пока-пока.